Чому демонтаж сигналізації може затягнутися на декілька днів? А ось чому. Ось у нас приклад: Lexus RX, приїхав до нас власник з проханням того, що навіть не приїхав, а привезли авто на евакуаторі, тому що авто не заводилось, не рухалось і нічого з ним не могли зробити. Власник звернувся до того, щоб ми демонтували систему і встановили нову систему, яка буде відповідати його задачам, і він буде керувати автомобілем повноцінно, тому що попередні власники нічого не віддали, ніяких карт власника, більше там, щоб розблокувати автомобіль, не було можливості. Тому у нас ось такий момент, автомобіль знаходиться 2 дні, ось у нас демонтаж відбувається, розбирається вся торпеда, розібралися всі там частини автомобіля, блокування. Так само під капотом у нас було дуже багато блокувань, а вже, в принципі, вже частково зібрали автомобіль. Тому ось таким чином відбувається демонтаж сигналізації. Потрібно перевірити всі ланцюги, щоб не було ніяких блокувань, тому що навіть якщо просто зняти блок, то автомобіль все одно не поїде, поки не розблокуються всі блокування. Ось вам приклад цього автомобіля. Демонтуємо, а потім будемо встановлювати сигналізацію. Далі буде. А чому все ж таки власник вчора демонтував сигналізацію, зараз буде встановлювати нову? Тому що старою сигналізацією він не міг керувати. У нього не було можливості повноцінно керувати своїм автомобілем і охоронною системою. А зараз він її демонтує, встановить нову сигналізацію, в нього буде GSM-система, буде авторизація власника по мітках, будуть спеціальні коди, завдяки яким він зможе розблокувати автомобіль і приїхати нас не на евакуаторі, а на автомобілі, щоб вирішити питання. Тому що робимо мережу блокувань, реалізація автозапуска, і цей автомобіль буде і під охороною, і давати комфортні функції для власника.